Доброго, доброго, доброго вечора всім. Good evening, buenos noches. Сьогодні я хочу вам розповісти про моє замовлення з другого катал... з кінця першого каталогу дві тисячі двадцять третього року цього. Дуже цікаве замовлення, чим воно цікаве? Тим, що воно повністю доглядове. Розумієте? Доглядове повністю. Тобто тут у нас ідуть ось такі, почнемо знизу, да? Почнемо з ніг. Ось такі речі, як сироватка для ніг. Для, вона йде для видалення без усякого, без пемзи, без щітки, без спеціальної лопаточки, яка видаляє, я вам в минулих відео її демонструвала, показувала, пред'являла вам до показу. Ось, ось така сироватка видаляє, просто ви її наносите на чисті сухі ноги, на проблемні місця, і вона видаляє без зайвих, без зайвого клопоту, видаляє вам натоптиші, мозолі або що. Так, оце ось така сироватка. Також у нас є, в мене виникала така проблема деякий час, вона запакована, я просто не хочу вже її розкривати, але вона має таку консистенцію густу, гарну, дуже-дуже ароматна, як і сироватка також має тонкий такий приємний аромат, але не медичний. Хоча це йдуть наші, ви бачите, з червоним, з, з білим хрестиком, це у нас доглядові, якби, ну, такі напівмедичні продукти майже, але воно має запах, дуже приємний аромат, має такий дуже тонкий, дуже гарний, дуже приємний аромат. Тобто оці маски для ніг, маски, вони не тільки полегшують відпочинок для ніг. Коли ви находились, коли у вас є таке бажання відпочити, ви прийняли душ і нанесли цю масочку на ніч. Вона дуже гарно, дуже гарно зволожує вам стопи. У мене така проблема, я вже перепробувала всі креми, але мені треба було саме маску, тому що маска зм'якшує п'яти, розумієте? Дуже, дуже пересихають п'яти, тому що жарко, опалення, вдягаєшся тепло, теплі ангорові там шкарпетки або ще які, тобто ноги, ноги постійно в теплі, вони сухі, вони в теплі, але їм дуже жарко і вони, шкіра на ногах пересихає. І я дуже, дуже в мене така проблема є, на п'яти наносити треба щось дієве. То я вибрала саме цю маску. Маска ця великолепна. Так, далі ми доглядаємо за руками. Догляд за руками. У нас є ось такий олівець масло. Це масло, олія, бачите? Масло, олія. Він вивертається ось так, змащується. І ви бачите, ось він наноситься, а наноситься він на, навколо нігтя, на кутикулу. Він наноситься на кутикулу, потім ви, от бачите, дуже-дуже-дуже-дуже масне таке ось, навіть видно. Ось. Навіть видно, як на пальці блищить те масло. Воно дуже масне, воно так, ви наносите навколо нігтя, потім лопаточкою від, від, як сказати, від Цього місця віддаляєте від ногтя, отак, підталкуєте, підштовхуєте, і воно вам дає такий ефект, як у вас оброблені нігті. Я собі манікюр роблю сама вдома. Я весь час користуюся цим маслом. Це масло просто незамінне, воно, ну, великолепне, шикарне. У мене вже стільки таких олівців пішло, я навіть не знаю, вже навіть тут вже майже за рік дуже багато. Але це дуже дієва річ. Воно настільки зволожує, настільки живить, настільки, що я вам не можу передати, яка це гарна річ. Дуже рекомендую, дуже. Хто полюбляє робити вдома собі манікюр вдома сам, самостійно, то це дуже гарна річ. Потім ось таке, ось таке масло Love Nature. Що це за масло? Це масло, яке має в собі е, лайм, має в собі е, е, зелений чай, дерево, дерев'яний зелений чай, кустарники зеленого чаю і також лайм. Він дуже має приємний аромат, також дуже приємний аромат. І це, це масло наноситься також на якісь проблемні зони, якісь прищики мілкі, якісь висипання, якісь десь щось трошечки, як запалення невеличке на обличчя або десь на тілі, він дуже гарно працює. І ще оце масло, там дуже багато методів використання. Це вам треба буде зайти в Оріфлейм, на сайт Оріфлейм і прочитати, бо це дуже, це окремо треба відео про нього <laughs> навіть робити. Його можна розвести дві-три крапельки на пів стакана або на стакан теплої водички, полоскати горло. Я собі приміняю, коли починає, тільки починає боліти горло або болить горло. Я полощу ним, ковтати його не треба. Ну, воно, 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 не, не, воно безпечне, зовсім безпечне, нормальне, але просто полоскати ним горло, виполоскати добре горло, виполоскати ротову порожнину, перед тим вичистити зуби і виполоскати все, і горло перестає боліти. Також він наноситься, я можу його наносити десь і ви стукнулись, десь ушиб якийсь, десь яка міленька ранка. Воно дуже добре заживляє, розумієте? Воно заживляє і воно є дуже-дуже антисептичним, антибактеріальним засобом. Рекомендую. Тепер у нас є ось, ось така ще масочка. Так, воно приходить ось в такій упаковці, дуже гарна упаковочка до нього, все як положено. Ось така маска. Це маска Wound, це наша нова серія, про яку я вже багато розповідала. От я робила сьогодні вранці, ну воно, ну, бачите, біле лице, гладке, воно безподобне. Це маска, вона, я вам зараз навіть відкрию, вона ось так скручується, має ось такий вигляд. Вона трошки зелена, бачите? Ось таку консистенцію має. Вона така дуже-дуже-дуже красива. Якби я могла придати аромат, я вже скільки разів казала, що я так жалкую, що не придає аромати нам YouTube, ну, інтернет не придає аромати. Ну, вона, ну, не знаю, ну, безподобна. Вона трошки зігріваюча, така тепло таке дає. Сьогодні на вулиці холодно, мороз, вітер, навіть сніжок зривався у нас тут. І я прийшла і зробила, вимилась лице, обробила, зробила демакіяж і зробила собі маску. І в будь-які, в будь-яку пору доби можна робити. Хоч вранці, хоч вдень, хоч ввечері, та хоч на ніч, хоч ночі, хоч ніч, ніч. Ну, дуже гарна річ. Ось такі наші гелі. Гелі також вони пом'якшують, ну, як сказати, доглядають за ногтевою, за ногтевою пластиною ці гелі. Це гель-лаки наші. Оце у нас такий мідно-золотавий, а також такий є, ну, як вам сказати, як Як не моко, як чай, як чай латте, рожевий латте, він дуже гарний, такий як ем, припилена роза, колір запиленої рози, чайної, чайної троянди, чайної, запиленої троянди, чайної троянди, дуже гарний, гарний відтінок. Лаки тримаються вони до десяти днів. Якщо ви ще берете зверху покриття, є топове верхнє до нього, до цього гель-лаку, просто великолепно. У мене є і таке, і з, з цими з блискітками є таке топове покриття, дуже гарне, дуже. Так, тепер що у нас ось такий є? Ось такий крем. Крем для очей, ну крем для очей Royal Velvet, я багато про нього говорила, але зараз він не замінив в мороз і зимою, чим взимку. Тим, що він дуже жирний, він такий жирний, знаєте, насичений, жирний, і він дуже-дуже гарно напитує шкіру, і вона тоді не перемерзає, воно, влага проникає серед, зверху глибоко, а зверху остається така трошки, як, як, як таке захисне покриття. Знаєте, як колись наші бабки-прабабки гусячим жиром змащували лице навколо очей, щоб воно не замерзало, як мороз і вітер, особливо коли мороз і вітер. Зараз у нас мороз і вітер дуже сильний. То це оце крем Royal Velvet і для обличчя, і оцей навколо очей, він ну просто незамінний. Хто користується, я користуюсь зараз цим набором Royal Velvet, я дуже задоволена тим, що обличчя не обмерзає, не замерзає, як сказати, не, не, не обвітрюється, не, воно не буде давати таке, як шелушення після того. Так, тепер у нас ще є ось така річ. Ну, це дезодорант, який екстрім для екстремальних, для, ну, для екстремальних, як сказати, навантажень. Для екстремальних навантажень, для тих, хто займається спортом, для тих, хто ходить в спортзал, хто просто вдома. Я займаюся вдома зараз гімнастику, дуже активно вранці таку з нагрузкою роблю, тому що бігати холодно вранці не хочеться, темно, холодно. То це дезодорант Activelle Extreme, сімдесят дві години він тримає удар поту. Я вже про нього розповідала. Це в мене вже, не знаю, який він по рахунку, але я дуже багато їх брала. Ось такий доглядаючий, продовжуємо тему доглядових продуктів. Отакий доглядаючий шампунь Hair X. Hair X Color Revitalize, тобто Caring Shampoo. Тобто цей шампунь доглядає за зафарбованим волоссям. Я фарбувала вже давно волосся, воно в мене дуже так повільно відростає. Ось і тому я, у мене такий світло, світло, зараз скажу навіть колір, у нас були такі фарби, я собі брала про запас, дуже багато їх. Світло-русявий він іде, як попелястий трохи, ну, попелястий змивається, але ну, є трошки відтінок, да. Коротше, він, він світло-русявий, але волосся зливається з моїм, з рідним кольором, але воно, якщо воно фарбоване вже було, і не раз тим, тим паче фарбоване, то його обов'язково треба ось з таким, я просто не достала до нього, в мене ще є такий кондиціонер для догляду за фарбованим волоссям, а це шампунь. Аромат він має, я вже його відкрила, попробувала. Аромат має чудовий, такий терпкий, знаєте, всі ці шампуні Hair X мають в собі такі терпкі аромати, трошки нагадуючи французьку косметику, французькі духи якісь, не знаю, ну мені, мені як на кліма воно трошки схоже. Так, тепер ось такий Feminelle Protection. Це Захисний, протекція, да? Захист. Фемінель захисний, захисний, він ем, дуже гарно вичищає інтимні зони, е, м'яко, не, не, не тримає в собі пребіотик, тримає в собі пребіотик і lactic acid. Тобто він е, е, лактобактерії дуже, дуже такі, які потрібні, і пребіотик собі тримає, немає спирту, немає мила, тобто максимально м'які, м'які засоби, які доглядають за вашими інтимними зонами кожного дня. Для жінок, особливо для жінок передклімактеричному періоду, клімактеричному періоду, я дуже-дуже рекомендую. У нас ще є для жінок старшого віку, за п'ятдесят, за шістдесят, є такий темно-оранжевий, він там календула йде, він як кремовий, такий це гелєвий, а то як кремовий догляд. Такий уход догляд він саме для жінок віковий є. Так, тепер у нас тут є ще ось така, я собі взяла на зиму плотну тональну, бо зараз я користувалася сі сі гелем нашим Giordani Gold сьогодні для обличчя. Трошки обличчя мерзне, тому що воно більше, продукт такий більше для літнього макіяжу. А оцей продукт, він для макіяжу саме взимку. Бачите, плотна, дуже тональна основа, дуже гарна. Це пура ейфорія. То, пура ейфорія, тобто ейфорія. Чому ейфорія? Тому що шкіра, шкіра після цієї тональної основи, вона адаптується до вашого типу шкіри, адаптується до вашого, як сказати, до вашого відтінку, пристосовується, і вона дуже-дуже гарна. Ну, звісно ж, якщо я блондинка, то я собі взяла світле, я взяла собі Ivory, я взяла собі, да, це у нас іде, так, це у нас іде, да, це Ivory. Ivory, то, ну, тобто, як слонова кістка. І він підходить як для світлої шкіри, так і для трошечки такої, ну, трохи смаглявої, як вам сказати. Не то, що воно для темношкірих, але таких трошечки смаглява шкіра. Зараз вона взимку всіх світла майже. Тому вона підходить, вона адаптативна, вона адаптується до вашого типу шкіри, до вашого відтінку шкіри. І що найважливіше, взимку вона дуже гарно захищає від обмороження, від обвітрювання, щоб шкіра не лущилася під вітром, під морозним, дуже холодно, дуже вітряно, то вона не лущиться завдяки оцій тональній основі шкіра. Під, під низ я беру базу, як завжди, основу під макіяж, а зверху беру цю тональну основу. Вона приходить, як завжди, ось в такій упаковці дуже такі гарні, як кажуть, дуже гарна така статусна упаковка, <laughs> як кажуть, дуже гарна. Також ось такий продукт, як м, пудра. Це у нас іде Serum Infused Pearls. Тобто це у нас з сироваткою перли, як перли, доглядові перли, пудра, пудра з сироваткою, вони вологі трошки, як зволожені, ось в такому вигляді воно приходить. Бачите, така кришечка, ось така пуховочка йде до них ось зверху. І ось в такому вигляді воно все, ось так воно виглядає, бачите? Вони тут різні, вони тут майже такі світлі, як перли, як перли світлі, є більш темніші, трошки такі, як нагадують, ось ви бачите, трошки нагадують нам Такі як какао трошки. І є дуже гарні рожеві. Я собі робила так, я брала, це, це пудра. Я брала цю пудру в гульках. Це пудра, яка виготовляється в Італії, на заводах на наших Оріфлейм в Італії, де вона виготовляється вручну. Щоб ви собі знали, оці кульки, вона коштує доволі дорого, дуже дорого, але я брала по величезній скидці, і ще мені приходило як в подарунок, то це дуже гарний продукт. Воно скатується вручну, обжиг іде в спеціальній печі, і тому ті кульки, вони не розсипаються, не розтираються, вони не, ну як сказати, не розминаються в баночці. Ось у мене ось такі остатки пудри, і дуже жалкую, що я в Україні в себе викинула. Я б вам мала показати, у мене оставалось трошки на дні, і їм вже було, ну, роки зо два точно. Я так вже протягнула срок, але два роки, і вони були цілесенькі, ті кульки, і так же сяяли, як і тільки що куплені. Ось ці я тільки придбала, і вони, бачите, як сяють, це нове, зовсім нове. Це нужно, в мене є така широка кисть, і не одна, дві-три широких кисті, як для пудри. На, наносити на кисть і на себе, на, на щіточку, на цю спеціальну для пудри, і на обличчя. Воно дуже гарно тримає також. Також зараз зимою треба ось цю, брати цю тональну основу плотну, більш плотну таку гарну. Зимову, я їх називаю зимові Giordani Gold плотні. І зверху ще цією пудрою, під низ ще базу під макіяж, і обличчя захищене повністю. Розумієте, у вас не буде лущення ніякого. Шкіра буде ось така. Дуже шикарна упаковка приходить. Ну, продукт це, ну, як сказати, віп, віповський, я б сказала, такий для віп-клієнта. Продукт дуже гарний. Продукт дуже гарний, я, я завжди користуюсь тільки нею. У мене є компактна Giordani Gold, але тут на літо, коли вже дуже жарко. Але, це, але ця пудра також, вона і влітку дуже гарно підходить. Вона дуже тримає, блиск знімає. Вона блиск знімає, придає таке легеньке сяяння, розумієте? Видно, що шкіра, що як вона, як, ну, як вам сказати, як хайлайтером, як хайлайтером проведено. Тобто нею можна робити хайлайтер. Я собі сортувала, відбирала дуже ці найбільш блискучі, ті такі світлі, як перлинки, відбирала собі на хайлайтер, рожеві, як рум'яна. Я навіть так собі її розбирала, а ту більш темнішу таку на пудру залишала. І це, можна сказати, що в цьому продукті є цілих три. Хайлайтер, рум'яна, дуже суперські рум'яна, ті ніжно-рожеві, для блондинок саме то. І ще є просто пудра, сама основа, яка йде для того, щоб користуватися як пудрою. Ну, коли ми вже заговорили про віп-клієнтські продукти, треба ще сказати про цей продукт. Цей продукт Eclat Femme Weekend. Eclat Femme Weekend – це наші, наші такі парфуми майже. Це у нас іде парфумована вода, парфумована вода йде, але вони для мене як парфуми, вони дуже легкі, дуже ніжні. І розумієте, в мене завжди їх замовляли молоді, молоді дівчата, молоді, тому що аромат він дуже ніжний, дуже тонкий, ніжний, дуже тонкий такий, він більш весняний такий, знаєте, як для дівчаток, для молодих для молодих жінок. Але є е, любителі, як скажуть, дуже люблять цей аромат, є і більш старші жінки, ті, які не люблять е, в більш зрілому віці, треба користуватися ароматами більш такими вже, ну, важкуватими, більш такими, які терпкі, більш солідні, більш, як кажуть, не тільки дороговартісні, а й щоб аромат був як дороговартісний такий. Але і жінки старшого віку також дуже полюбляють цей аромат, бо цей аромат є унікальніший. Тут іде персик, тут іде грецький жасмин, тут іде м- сандал. Ну, тобто, ну, стільки компонентів, які дуже ніжні, дуже такі гарні, і вони напрочуд стійкі, розумієте? Вони е, легкий аромат, дуже легкий, але він стійкий. От я рекомендую тому, хто любить ненав'язливі аромати, не важкі, а легкі, але стійкі. Дуже рекомендую цей аромат. Ну і цей аромат наш Воларе, це Воларе, Воларе, хто як каже. Я люблю, де, де, дехто каже Воляре, Воляре, але я називаю це просто Воларе. Мені так зручніше і правильно вимовляється Воларе. Це у нас, бачите, це квітка, це у нас троянда. У нас є такі, колись у нас були Воларе Голд, золот, повністю золотий, таке золотава кришечка, то повністю флакон був такий покритий, як наче золотом. Воларе Gold, у нас ще є Воларе Forever, Воларе Moments, а це є просто Воларе Flanker, тобто це головний аромат, ось це Воларе. Після нього почали випускати Воларе Forever, Воларе Gold і Воларе Moments. Воларе Moments також в такій майже упаковці, дуже гарний аромат. Це троянда. В основі цього аромату скрізь лежить троянда. Тут іде шкіра, натуральна шкіра, аромат якби такої натуральної шкіри, троянди і пелюстки фіалки. Пелюстки. У нас є в ароматі Воларе Forever, там йдуть у нас листя фіалки, а тут ідуть пелюстки фіалки. Ну, розумієте, це ну, аромат, ну я, я не можу вам передати. От, ну, не передає інтернет аромати, не передає. Але дуже шкодую, дуже. Як вам так. Ну, аромат, саму краплю, тільки чуть-чуть, отак, і сюди. Безподобний. Ну, в повітрі навколо мене таке, знаєте, як хмара такого трояндового повітря. Трояндове повітря, розумієте? Троянди, троянди. Троянди таке, таке, таке складається таке враження, що в мене на підвіконні ростуть троянди, корзина троянд стоїть, і вона видає такий гарний аромат. Так, ну добре, ліричний відступ. Тепер ще про головне. Значить, оця, е, оцей апарат Skin Pro три в одному. Ось апарат Skin Pro три в одному. Тобто, оце апарат для очищення обличчя. Я користуюсь ним е, регулярно, він мені подобається. Але щіточка, бачите, вже така вона не дуже, да? Не дуже. Тому я беру, знімаю стару і купила ось дві, тому вони вже останні рази в каталогах написано. Їх, певно, знімають з виробництва, будуть як модернізувати, або просто знімуть, я навіть не знаю, може апарат другий з'явиться. Ну, я собі ось така упаковка повністю вона йде, як положено. Все, ось така упаковка. Ось ідуть дві запасних щіточки. Ми беремо Дістаємо і надіваємо. Отак. І вигляд, звісно ж, у неї новенький, гарненький, чистенький. Не зрівняти з цією старою вже ж вона вже, звісно, вже трошки не то. Так, і тепер в нас є ще до цього, у нас є ось такий, ось таке, то для повсякденного щіточка, для повсякденного очищення. Можна вранці і ввечері користуватися. Оце, оце, оце у нас для відлущування. Цим ми користуємося два-три рази в місяць, не більше. Ну, у кого дуже є проблеми, можна один раз в тиждень користуватися, не більше. Тому що відлущення, відлущення дуже мощне, дуже сильне. І от такий, така насадка йде сюди, це масажна, це тільки для масажу. А масажувати ви можете, очистили вранці, нанесли комплексний догляд свій, і після комплексного догляду в кінці робите легенький масаж по масажних лініях на обличчі. Потім ви його знімаєте, все промиваєте, висушуєте, прибираєте. Тобто і ввечері можна, також ввечері можна наносити, е, також можна ввечері наносити е, крем, так, догляд ваш нічний крем нанесли, і масажною, масажною насадкою ввечері також можете робити масаж. Тобто, якщо ви зробите два рази на добу, вранці і ввечері масаж, він вам зайвого нічого поганого не принесе, буде тільки краще. Обличчя буде виглядати добре, обличчя буде виглядати свіжіше, молодіше і буде все як треба. Ну, от такий був огляд, такий не дуже великий, але змістовний в плані того, що зараз холодно взимку. Я вам якраз собі зробила такий доглядовий, доглядове замовлення повністю, тому що доглядати взимку за тілом і за обличчям треба не так, як влітку. От, і тому з вами поділилася, рекомендувала вам ті всі продукти, які я дійсно використовую сама. І зараз я ними буду користуватися. Всього доброго, до побачення, до наступного відео. Пока.